Э, С тех пор центр работает, ну, уже с две тысячи четырнадцатого года. Э, Мы в основном ориентированы на то, что черкащане приносят одежду, вы ее видите, э, продукты. И мы, в принципе, сразу же волонтеры, они отбирают вещи, нужно стираем, нужно их сортируем, мужское, женское, и предоставляем людям эту помощь. Там есть три вида помощи. Первая помощь, которая предоставляется сразу, когда человек приехал, у него ничего нет. Есть помощь, когда снимают жилье и нет необходимого, постель, например, то это подбирают волонтеры, ищем, что-то покупаем. В данный момент э, мы сделали еще библиотеку, вы можете в зале увидеть, люди читают книги, возвращают. Э, Работает м, сеть клубов для того, чтобы это количество людей в городе, наверное, больше восьми тысяч переселенцев, которые приехали в Черкасы. Но мы каждый рабочий день обслуживаем сто, ну, до ста двадцати человек, семей. И потому мы имеем желание, возможность общаться с этими людьми. Создана сеть клубов, это женский клуб, есть э, волонтеры, изучают английский язык с переселенцами, занимаются с детьми. Э, Ну, наверное, это обычная работа. Вот у нас есть хлеб, макароны. Это точно так же есть волонтеры, которые одни платят за транспорт, другие платят за хлеб. И таким образом команда сейчас наладила то, что мы уже целый месяц имеем возможность четыре раза в неделю, э, ну, по скромным подсчетам, это больше ста пятидесяти семей мы можем обеспечить хлебом.
То есть все материальные ценности, которые здесь вы видите, они просто э, будут розданы тем волонтерам и по каким-то э, небольшим организациям, которые на это потратили свои деньги. Соответственно, здесь будет что? Пустое место или какие-то предложения со стороны депутатского корпуса. А мы останемся при своих интересах и, соответственно, все наши э, теперь уже черкащане, которые решили остаться в городе Черкасы, и те семьи с детьми, которые в сложных жизненных обстоятельствах, останутся без мат- гуманитарной помощи и социальных услуг, которые на данный период нашей жизни мы здесь благополучно предоставляем.
Це тільки компенсація. То от тут, як за нашою пропозицією, треба це написати не програма підтримки обороноздатності міста, а просто, скажімо так, програма компенсації комунальних витрат. Це набагато простіше. І щоб відділ організаційного забезпечення, яким керує пані Маліщук, не казала, що це програма обороноздатності. Вона до, до компенсація комунальних витрат до програми обороно, підвищення обороноздатності ніякого відношення не має. Тут нічого не сказано в цій програмі, які нові Або заходи, або якісь нові прилади, ми е, якісь нові матеріали купуємо для цих, для, для цього центру.
Тому що коли я пояснювала на депутатських комісіях, на жаль, мене не хотіли слухати. В тому числі не хотіли слухати і на сесії міської ради. У нас на четвертому поверсі зараз зроблено, підготовлено приміщення разом з військкоматом. І витратили ми з цієї програми сто шістнадцять тисяч на відновлене електропостачання з першого, вірніше, від підстанції до четвертого поверху в корпусі І чотири. Ми зробили кімнату для зброї. Ми підготували для, скажімо, членів загонів самооборони прості гігієнічні умови, тобто встановили там раковини, встановили унітази, тому що може статися так, що нам треба буде охороняти додатково об'єкти, такі як теплокомуненерго, такі як ТЕЦ, такі як водоканал. І ми підготували це приміщення, і я депутатам пояснювала, що для обороноздатності це дуже важливий об'єкт, бо так е, говорить нам військкомат, ми спільно повинні там ще підготувати ліжко-місця, для того, щоб, якщо станеться так, загони мали можливість перебувати на території в центрі міста і мати відповідно до тих дій, які будуть, скажімо, регламентовані нашим військкоматом, певні умови.
Цим людям, які сьогодні тут працюють, їм однаково, як буде називатися програма. Чи це програма буде вартості компенсації комунальних послуг, чи програма обороноздатності, чи щось інше. Їм потрібен результат. І на сьогоднішній день я буду ставити перед депутатами, в тому числі і перед департаментом, якого очолює Лілія Миколаївна Мальщук, вийти на консенсус, на спільне рішення, щоб ми вирішили питання. І я звертаюся до шановних депутатів. Сюди прийшли не для того, щоб пропіаритися лишній раз. Ми сюди прийшли для того, щоб привернути в чергову увагу, щоб ми спільно сіли за стіл і знайшли нормальне рішення, і далі цей центр гостинності працював і розвивався.
У вас є бачення цього консенсусу, про який говорите?
Я думаю, що коли я побачу пропозиції депутатів, я готовий, якщо їхні пропозиції будуть збігатися з моїми, я готовий ще певне напрацювання дати. Дійсно, не може бути так, якщо не вистачає одної стиральної машинки. Можливо, треба купити і електричну плиту, як казав депутат Зіблу. Можливо, ще потрібно працювати. Можливо, тут потрібно буде не триста тисяч, а п'ятсот додати. Тому що це дійсно тут, напевне, коли річ йде про допомогу переселенцям, то не стоїть питання ціни. Бо п'ять тисяч осіб, які користуються сьогодні певними, тут, певною допомогою, певними пільгами, і триста тисяч ми виділяємо, це занадто малі кошти.
Занадто малі. І я думаю, що депутати погодяться, коли ми спільно допрацюємо, спільно розробимо і винесемо. І я вам скажу відверто, ще раз повторюсь, цим людям, які тут працюють, їм однаково, як буде називатися програма, їм потрібен результат. Хочуть вони отримати ще дві кімнати. Та ми їх сьогодні просити повинні, щоб вони ці дві кімнати зайшли і будуть далі допомагати нашим людям. Тому що вони нам пропонують не тільки ж сьогодні допомогу і переселенцям, вони пропонують допомогу і певні якісь напрацювання, ті, які вони здійснили на тих територіях, де зараз ворог наш перебуває, і певні інновації, які вони можуть здійснити у нас в галузі, в галузі житлово-комунального господарства, всіх інших галузей. Так що я закликаю депутатів спільно попрацювати, спільно виписати і вийти рішення. Тому що е, сесія Черкаської міської ради не політичні дебати для засу-, для з'ясування стосунків. На сесію повинні якісь виходити рішення, які консолідовані.